США могут уйти из переговоров. Путин просто затягивает процесс, мира не хочет. Можно ли ожидать, что США все-таки умоют руки из переговоров как посредник? Или же такое желание Трампа торговать за РФ привязано к переговорному процессу?
Дорогие друзья, не могут никуда уйти США ни из каких переговоров. Это чуть-чуть другое. Посмотрите, в этой же речи Венс наконец-то признал первопричину, как сами россияне часто говорят, первопричину войны. Первопричина войны – это Путин, и это признал прямо Венс. Теперь давайте с терминологией определимся. США не уйдут из переговоров, США уйдут в другую фазу общения с Путиным. Они перестанут пытаться с ним заработать и что-то взаимовыгодное построить и с более или менее сохранением путинского лица, но тут же автоматически пойдет туда вот пакетик Грэма, потому что много раз сказал и сам Трамп, что он остановить это не сможет, если россияне поведут себя неадекватно. Если они продолжат свой террор в адрес мирных украинских городов, тогда вступает в силу пакет Линдси Грэма, а это страшный пакет. На самом деле таких санкций еще не было в адрес России, потому что это, по сути, блокирование любым странам мира торговли с США, если они продолжают хоть что-нибудь покупать у Путина. А теперь вот если на землю спуститься, да, вот из этих вот формулировок, то это очень просто. То есть, грубо говоря, Китай поставлен перед выбором. Или ты покупаешь по дешевке у Путина нефть и газ, или ты работаешь с нами. Ну, а давайте теперь посмотрим обороты. Оборот Китая с Россией путинской 1-2%. Оборот с Америкой это то ли четверть, то ли треть китайской экономики. Вопросы еще есть? Вопросов нет. Конечно, Китай на это не пойдет. И, соответственно, если они, как вы говорите, уйдут из переговоров, да, это, вы знаете, такая ситуация, как у Стивенсона в, значит, его бессмертном произведении, значит, про, значит, «Остров сокровищ». Это когда там капитан Сильвер уходит с переговоров и говорит о том, что, значит, я сейчас уйду, но заговорят пушки, и тогда живые позавидуют мертвым. И если вот вступит вот этот вот пакет Грэма в силу, ну тогда просто это развал России, развал путинского режима, кровавая бойня там внутри всех со всеми, потому что им не на что будет кормить всех бандитов, которые привыкли в России хорошо жить. Это и СВОшники, и это армада ментов, это армада чиновников вот этих коррумпированных, ну и еще вот этот несчастный народ, который там пытается в этом концлагере как-то выживать и лавировать между всеми этими бандитами. Поэтому давайте не будем все дружно Путина превозносить и ему завидовать. У него дела не так хороши, как многим кажется.
Ну и вы вспоминали уже о санкционном законопроекте, о котором говорил Линдси Грэм, но пока что он существует только где-то на бумаге, в голове Линдси Грэма и в заголовках некоторых СМИ. Так само европейские лидеры.
Нет, нет, это не совсем так. Нет.
Прошу прощения, я здесь вот просто, ну, давайте сразу мы поправимся, потому что зритель не должен быть введен в заблуждение. Я внимательно слежу за, значит, разработкой Линдси Грэмом этого законопроекта. Этот законопроект мало что достаточно глубоко уже проработан, он еще и обсужден максимально глубоко. И его принимать готовы, уже готовы его принимать не только республиканцы, но и демократы. То есть он проходит с гарантией 100% из 100. Поэтому нет, здесь все-таки это не просто какой-то жупел, знаете, которым пугают. Значит, это не какая-то палка, которую в муравейник засунули, это что-то очень серьезное и конкретное.
Ну и, собственно, из этого следующий вопрос. О санкциях говорят и европейские лидеры, но пока что только говорят. Есть ли надежда, что Европа все-таки тоже как бы внедрит эти санкции как бы в жизнь, или это снова будут разговоры и заявления?
Ага, да, я понял вопрос, но ведь Европа уже даже заявила еще вчера, да, что Европе недостаточно меморандума. Это очень правильный подход, потому что они понимают, что Трамп увещевает Путина, да, а они такой watching dog of democracy, да, то есть здесь, в общем-то, Европа играет такого злого полицейского, плохого парня. И это очень хорошо, потому что, конечно, Путина нельзя расслаблять, потому что тогда он моментально начинает себя переоценивать. Он, как любой человек, который находится у власти четверть века, он абсолютно превратился в шизофреника, он ненормален психически, он нездоров. И поэтому, значит, этого нездорового человека нельзя отпускать в свободное плавание. Его нужно всегда, всегда держать в напряжении. Если где-то его погладили, то тут же должен последовать удар, для того, чтобы он не впал опять в неадекват и не начал опять детские площадки бомбить по Украине. И, соответственно, по поводу европейских санкций, это уже объявлено, они будут приняты. Вопрос лишь в том, как они будут реализованы, потому что, ну, отдельный вопрос, какого черта они не замечали этих танкеров с подпольной Россией, которые вокруг Европы сновали и давали Путину денег от Европы больше, черт побери, чем то, что Европа давала как помощь Украине. Это, конечно, стыдно, и в этом предстоит разбираться, почему так себя вели некоторые европейские политики. Но если сейчас, наконец-то, они все-таки возьмутся за голову и поймут, что это свинство так себя вести, они эти 600 танкеров переловить могут достаточно быстро. И если это случится, то это тяжелейший удар по Путину вообще без участия Америки, вообще без участия в этой конфигурации Китая, которому запретят торговать с Америкой. Достаточно будет того, что... Потому что Европа крупный очень потребитель российских энергоресурсов. По сути, на Европе, как это ни странно, держалась вот эта путинская подпитка СВО, потому что оттуда нефтедоллары шли в тех же примерно масштабах, что они были до пресловутой СВО, потому что, ну, на разнице, значит, цен и так далее, то есть получается, что все эти санкции фикции. Вот если эти санкции фикции не будут, то это, конечно, будет шикарный, значит, второй фронт такой против Путина. Да? Тут, значит, Трамп циничный, который пытается Путина подкупить, значит, и налить ему елея про то, какой он классный джентльмен, а тут все-таки злые европейцы во главе с вдруг внезапно таким маскулинным, жестким парнем Макроном, который таковым совершенно не казался в начале своей карьеры, И если вот такой вот сложится дуумвират, еще и при участии Китая, который со стороны Путину тоже дает нам под столом пендали, заканчивай давай, то Путин не закончит, никуда он не денется.
На жаль, адекватної реакції від тих таких європейських партнерів, про це все будемо далі говорити, ми не бачимо. Говорильня балаканина. Путіна ніколи не зупиняли слова, коли він точно знав, що не буде фізичного або матеріального санкційного впливу. Його немає, Путін діє далі. Лідери Європи танцюють довкола ритуальних вогнищ, нічого на користь України не відбувається. Тим не менше, що ж тут поробиш, далі ще трошки російських вурдалаків змушені цитувати. Нині це буде воєнний злочинець трошечки меншого рангу, так скажімо, піарник воєнних злочинів Путіна, це його речник Дмитро Пєсков. Позиція Трампа нейтральна, сказав він, це прекрасно теж, тому що Трамп дійсно урівнює жертву агресії і агресора, начебто це рівні сторони, де по 5 тисяч з обох боків, не хочу навіть цитувати, ви це все чули. А позиція європейських політиків відверто проукраїнська, так говорить Пєсков, значить це щось погане, але погано, що це ретранслює фактично і Трамп. Термінів підготовки меморандуму з Україною ще немає, це про те, що ми вже згадували. Ну і, власне, що ще говорив, господи, прости, Пєсков, що <laughs> всі зацікавлені в якнайшвидшому врегулюванні щодо України, але Росія в усуненні першопричин конфлікту. Першопричина дуже проста, в принципі, ми давно це ми розуміємо. Звісно ж, Трампу вуха лється інше. Першопричина, напевно, єдина. Україна існує. Україна існує і не в орбіті Росії. Дві, напевно, причини таких. Одна і одна субпричина. Оце єдина. Знищення України – це те, чого вони хочуть. Але, звісно ж, Трамп хоче торгувати, ви пам'ятаєте. Наразі не ухвалювали жодних рішень щодо місця, де продовжаться переговорів. По меморандуму термінів також немає. Диявол криється в деталях, сказав власне представник диявола на землі, це цілком очевидно. Проект меморандуму формулюватимуть Росія та Україна, які розроблятимуть єдиний текст. Не хочеться навіть чогось коментувати, бо гидко. США так само сказав і Пєсков, начебто, що не виходять із ролі посередника. Хоча, пам'ятаєте, маятник захитався, такий собі, ледь не плачучи, Джей Ді Венс сказав, що ми образимося, якщо Росія не буде нічого робити, і просто вийдемо, як щури. Замість тиску, замість санкцій, ми просто вийдемо, ми втечемо, як мерзота, хоча такою вони і є, це суб'єктивне судження наразі. Ну, а, власне, Пєсков говорить, що з ролі посередника вони не виходять. Ну і Трамп казав, що він втомився. Дійсно, в принципі, важко, коли тобі 78 років грати по кілька партій на тиждень в гольф, напевно, дійсно важко, то і війна не так сприймається. І начебто і хотів би відійти, але ж торгівля, але ж велике попереду, але ж все буде через 2-4 тижні заживемо і так далі. Тож, власне, до того ще дійдемо, а поки що знову ж таки чутливий контент. Буде пряма мова чергового російського виродка, на цей раз Дмитра Пєскова. Слухаємо.
Нет и быть не может. Понятно, что все хотят это сделать максимально быстро, но, разумеется, весь дьявол кроется в деталях.
Это одностороннее сведения.
И, ну, нет, вот этот меморандум. Конечно же, будут формулироваться проекты и с российской стороны, и с украинской стороны.
Да, меморандум.
Будет произведен обмен этими проектами документов. Ну и затем сложные контакты по выработке все-таки единого текста.
Ну і рашистські ЗМІ теж кинулися, так би мовити, оспівувати легендарну розмову двох лідерів сучасності. На жаль, маємо таких лідерів сучасності. Хотілося б, напевно, в інший історичний період жити, але ми не обирали. Тож говоримо про тих, що є наразі. Путіна похвалили за те, що не прогнувся. Військові раді і чекають на швидку мобілізацію. Ну, це тільки росіяни можуть так писати. А думки в Кремлі розійшлися. Військові одним із перших прокоментували результати перемовин Путіна та Трампа. Володимир Володимирович молодець, що не прогнувся, не став зараз припиняти вогонь. Наші переговорні аргументи – зброя та літня наступальна кампанія. Але щоб вона пройшла нормально, потрібна мобілізація. Чекаємо, що Володимир Володимирович оголосить її найближчими тижнями, заявив генерал, близький до Валерія Герасимова. Відразу скажу, що, напевно, таке могло бути. Чому? З дуже простої причини. Бо той генерал буде сидіти в штабі, а всі його діти, вочевидь, давно вже за кордоном і нікого там мобілізація не стосуватиметься. Ну, а простих ваньків забрати, то чому б ні, це розхідний матеріал. Новина би і посміхала, якби не стосувалася України. При цьому, пишуть рашисти, думки у Кремлі розділилися. Одні кажуть, що так звана СВО буде довгим, тому мобілізації, здається, не уникнути. Інші, не приховуючи надії, розраховують на перемовини з Україною і на те, що псевдо-СВО закінчиться в найближчому майбутньому, ймовірно, влітку. Ну, звісно, все це абсолютно просто як, ну, навіть не знаю, це як напис вилами на воді. Ніякої конкретики тут немає, просто щоб розуміти, які тези запускаються для рашистського споживача. Вочевидь, все ж таки орієнтація Путіна на довготривалу війну. Засоби є, союзники, такі відверті, чіткі, як КНДР, з договорами підписаними є. І, власне, в Україні союзників немає. Мені золота фраза отця Бориса Пісторіуса, який сказав, а ми з Україною не союзники, покажіть хоч одні документи, які це підтвердять. Так от в Україні немає союзників, є партнери, які стурбовані. В Росії вже сформувалися і союзники, і постачальники, і партнери, і так далі. Повна номенклатура. Тому маємо те, що маємо, нам своє робити. Тож принагідно, до цього ми ще повернемося, сподіваюся. Подивіться на закріплений коментар під трансляцією на Ютубі, перейдіть на банку і задонатьте на волонтерський проєкт нашого колеги. Там все написано, а трошки більше деталей буде наприкінці випуску, коли проговоримо про важливе геополітичне.
Ну а далі, власне, і будемо говорити про те, що анонсували на початку, про розмову Трампа та Путіна, адже Трамп також дописав щодо їхньої розмови. Він зазначив, що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню та, що ще важливіше, припинення війни. Далі буду цитувати, що писав Трамп. Щойно завершив свою двогодинну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Я вважаю, що вона пройшла дуже добре. Росія та Україна негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню та, що ще важливіше, припинення війни. Умови для цього будуть узгоджені між двома сторонами, як це можливо, бо вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Тон і дух розмови були чудовими, пише Трамп. Про розмову, нагадаю, з рашистським диктатором. Якби це було не так, я б сказав про це зараз, а не пізніше. Росія хоче вести масштабну торгівлю зі Сполученими Штатами, коли ця катастрофічна кривава бійня закінчиться. І я погоджуся, для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць та багатства. Її потенціал безмежний. Так само Україна може бути великим бенефіціаром торгівлі в процесі відбудови своєї країни. Переговори між Росією та Україною розпочнуться негайно, пише Трамп. І я повідомив про це президента України Володимира Зеленського, президента Європейської комісії, президента Франції, також прем'єр-міністра Італії, канцлера Німеччини та президента Фінляндії під час телефонної розмови зі мною одразу ж після розмови з президентом Путіним. Ватикан, як пише Трамп, представлений Папою Римський, заявив, що був би дуже зацікавлений у проведенні переговорів. Нехай процес розпочнеться, закінчив Дональд Трамп.